Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
От ми розповідали у випуску о 20-й про те, що затримується зустріч із причин, які нам не були зрозумілі на той момент. Але скажу вам так, от я коли тут перебувала біля західного крила, я дуже, ну так, відверто, відчутно чула спів Андреа Бочеллі. Я розуміла, що це Андреа Бочеллі, і думаю, ну, напевно, це є частина житлова в Білому домі. Можливо, хтось приємно проводить час вдома. Але виявилося, що Андреа Бочеллі був в гостях у Дональда Трампа в овальному кабінеті, і вони ставили його записи, і Бочеллі буде тут у грудні виступати у Трампа. Тож вони просто приємно проводили час, і вони президента України в тому, що відбулася ця затримка у початку зустрічі, немає. Я думаю, що якщо у нас є можливість показати це відео, яке зняли в робочому кабінеті президента, можемо його зараз показати. Ну, а щодо основної вже робочої частини, яка відбувалася в так званій cabinet room, де відбувався робочий ланч у форматі двох делегацій. Вони сиділи одне навпроти одних за довгим столом, перед ними тарілки і прибори, і, звичайно, поки там були журналісти, а тривало це десь 40 хвилин, ніхто не їв, але ми бачили, що у передпокої там відбувалося якесь приготування, тобто зараз, напевно, вже перейшли, власне, до цієї частини ланчу. Але президент Трамп за своєю традицією дозволив поставити запитання і зробив таку міні-прес-конференцію, дозволив поставити достатньо багато запитань, повторюся, десь хвилин 40, напевно, ця частина тривала. Ну і головні, звичайно, запитання стосувалися далекобійних ударів по території Росії, на що Трамп сказав, що вони будуть обговорювати ці питання, і постачання зброї.
Big American energy companies, they really help us because after all this
Йшлося про те, прозвучало дуже гарне запитання, яке, ну, мені здається, дуже влучним, і воно, до речі, сподобалося Дональду Трампу. Запитання про те, що Росія ще з 22-го року б'є по Україні ракетами, причому по цивільних об'єктах, ракетами, які є фактично аналогами томагавків, і чи не було би справедливо і рівно надати Україні томагавки для того, щоб вирівняти ситуацію на полі бою? І Трамп сказав, що це дуже чесне запитання, справедливе запитання, і вони це сьогодні будуть обговорювати. І прозвучала новина буквально з коліс від президента України.
A big to finish this war. President Biden now is not the president, so he doesn't have a
Він сказав, що готовий запропонувати угоду президенту Трампу, тобто Україна може ділитися своїми дронними технологіями в обмін на томагавки. І ця ідея зацікавила президента Сполучених Штатів. Якщо у нас є зараз можливість, давайте послухаємо пряму мову.
Yeah, so cool. Yes, we have.
Is that something that you would be interested in, Ukrainian drones?
Чи ви зацікавлені в тому, щоб обмінюватися з Україною?
We are, yeah. We would. We have a lot of drones right now. We build our own drones, but we also buy drones from others, and they make a very good drone.
Ми маємо багато дронів. Свої випускаємо, але також закуповуємо від інших сторін. І ми маємо добрі дрони.
Drone warfare has really come to the fore over the last couple of years because of this war.
Війна дронів останніми роками стала надзвичайно актуальна.
I will
Say, there's nothing like the jets.
Я б сказав, що, знаєте,
We knocked out a lot of drones in Israel. We were knocking them out for Israel, and we were doing it with extremely fast and powerful jets, following the drones and knocking the hell out of them.
дуже багато дронів було в Ізраїлі, і ми це робили з надзвичайно потужними дронами, літаками, реактивними дронами.
<laughs> We know a lot about the drones, and we know a lot about the great jets, the great ones.
Дуже багато ми знаємо про дрони, про великі літаки навіть.
The ones, well, and the B-52s, which were totally under, they were undetectable.
І Б-52, наприклад, легендарний літак.
So we have a lot of different weapons. And, you know, I have an obligation also to make sure that we're completely stocked up as a country, because you never know what's going to happen in war and peace.
Ми маємо багато зброї. Я також маю зобов'язання забезпечити нашу країну, бо хто знає, що станеться.
Ну і також прозвучала тема, і президент Трамп сам підняв її на початку цієї зустрічі. Він розповів Зеленському про свою розмову із Путіним, яка відбулася напередодні. І президент Сполучених Штатів усіляко знов намагався урівняти, скажімо так, переговірників. Його, наприклад, запитали, хто краще бореться за мир, Зеленський чи Путін. І Трамп сказав, що вони обидва гарно борються і що, на його думку, обидва хочуть миру. Прозвучало також запитання, чому Зеленський не долучиться до Трампа та Путіна в Угорщині. І Трамп відповів про погані стосунки, які є між Зеленським та Путіним. Він назвав це погана кров. І сказав, що це через це, мовляв, і не може бути поки що тристоронньої зустрічі, але він проінформує Зеленського про все, що відбуватиметься у їхніх переговорах із Путіним. Ну і принаймні поки що Трамп намагається демонструвати надію на переговори у Будапешті. Він говорить про те, що розмова із Путіним напередодні була тривалою 2,5 години, і що вона дає йому надію на те, що миру може бути досягнуто. І як він сказав, що краще взагалі досягти миру, аніж говорити про постачання зброї. Але втім, про постачання зброї, як я вже говорила раніше, сьогодні теж іде мова. Ну і прозвучало також вже, здається, традиційне запитання про костюм. А той самий блогер, який, якщо ви пам'ятаєте, спровокував оцю сварку стосовно зовнішнього вигляду президента України у лютому цього року, він прийшов підготовленим, тому що у них уже з Зеленським відбувається такий своєрідний, як кажуть тут, forth and back, тобто вони обмінюються репліками. А минулого разу Зеленський йому сказав таке, що я перевдягнувся, а ви все в тому самому костюмі. І от сьогодні цей блогер прийшов підготовлений, він прийшов в новому костюмі, іншого кольору, і заявив про себе Зеленському і знову почав запитувати про зовнішній вигляд. На що Зеленський йому дуже коротко відповів, що буде новий президент, буде новий костюм, а поки так. І не почав продовжувати, так би мовити, Цю непотрібну дискусію. Президент Трамп сказав, до речі, що зовнішній вигляд президента України йому подобається, подобається піджак. Скажу, що це той самий чорний такий піджак у змішаному стилі, щось від класичного піджака, щось від мілітарі стилю. Ну і, власне кажучи, такі короткі, короткі нотатки з того, що мені запам'яталося з цієї 40-хвилинної розмови. І якщо, колеги, є запитання, можемо спробувати обговорити.
Олю, в мене запитання. Скажіть, а ви не пробували в дискусію входити з тим журналістом в костюмі поки що? Йому досі платять заробітну плату за те, що він одне і те саме питання ставить на кожній прес-конференції?
Наскільки я розумію, він сам собі платить заробітну плату, а стосовно мене я не підтримую такі дискусії.
Оля, скажи, будь ласка, що по програмі, оскільки вона сунулася, чи триває ще досі зустріч президентів? Ми знали, що Трамп мав летіти нібито через 20 хвилин.
Так, але вже очевидно, що плани змінюються, тому що я нагадаю, що зустріч почалася десь з затримкою, напевне, хвилин на 25, і тривала оця відкрита частина 40 хвилин, поки можна було ставити запитання президентам. І відтак дискусія не відбувалася в цей момент. І, очевидно, лише зараз сторони перейшли до цієї сутнісної предметної розмови. Я вам нагадаю, про це вже розповідала в ефірі раніше, що наша делегація, коли заходила сюди на територію Білого дому, ми помітили, як наші люди заносили якийсь предмет зовні дуже схожий на карту та триногу для неї. І пам'ятаєте, Наталю, ви говорили про те, що була інформація, що Зеленський хоче показати реальну ситуацію на полі бою, будуть обговорюватися перспективно далекобійні удари. Так от карту поки що, наскільки я бачу, не розгортали, не знаю, чи це відбудеться, чи не відбудеться, але не схоже, що розмова має завершитися ось-ось, хоча, в принципі, за 45 хвилин за програмою мав би вже розпочатися брифінг президента України Володимира Зеленського, але поки що, очевидно, все зсувається, але, як то кажуть, ідемо за приборами.
Угу. Оля, дякую вам дуже. Я так сподіваюся, що ви залишаєтеся там до брифінга о 22:30.
Як він був запланований, так.
Він був запланований. Ну, подивимося, можливо, ми або пізніше, можливо, ми з вами разом його і подивимося прямо наживо в прямому ефірі.
Або пізніше.
Спасибі, дякуємо вам.
Дякую.